Того не думаю, лопаю з дому шнур на плечі і хода, як він був вбраний хода на, на озеро, ки, скачу, ки, скачу на, на тило, перебігаю до, до самого потерпілого, кидаю йому шнур, відтягую його, і, потім лишию, що відтягнув, біжу до того далі, бо той й далі цього. Кидаю йому шнур, сам проломю. різко шнур відкидаю, відки, вілажу і скакую на цей на лід. Тоді знову до нього знову кидаємо він злапав, за, за кажу йому би сів в візов. Він не, не може сі вже рушити. Я тоді кидаю він тримається, шнурка, кай. Добре, що ще з боку ровер був. Він був на ровері. Я, коротше, беру, хочу копати за ровер, знову проломую, знову по воді. Моментально вискакую без нічого, без шнурка, без нічого вискакую на на лід. Знов ну, мокрі вже цілий і далі родився вже сусід приносить з дому дробин і бігом стов дробину бігом до нього кидаю одну сторону дробини. Один кінець драбини на е, подерпівому, а другий сам вклікаю на ту драбину, щоб переваги не було. Тоді він дивиться, він косі відрапує на ту драбину, я б хлопаю з боку шнуртою. Хапаю, зав'язую за, різко за драбину і ту драбину з цим шурком раз підкинув, і тоді шнурок потягнув і витягнув на, на це на берег. Що треба, буде, буду ще рятувати.